От, у них на очах гинуть діти, прилітає по наших лікарнях, пенсіонери не можуть отримати пенсію, все інше. Люди пройшли точки невороття по шляху зла і готувати світ вже до того, щоб ця війна була останньою. Так, вона третя світова давно.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається майстер Стефан Овен. Пане Стефане, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю вас, Христиночко, вітаю наших глядачів. Гарного дня, гарного настрою, не дивлячись ні на що. І Україна є, була і буде. Це наша мантра України і українців.
Так, сьогодні хочу поговорити з вами про кричущі останні новини. Звісно, я зазначу для наших глядачів, ви завжди просите, я це виконую слухняно, що ми це відео записуємо 11 вересня, і ви одразу можете орієнтуватися собі в часових проміжках. Пане Стефане, атака дронів російських на Польщу. Скажіть, чи можемо ми вже говорити про Третю світову? Почалася?
Я говорю про те, що Третя світова війна почалася щонайменше в 2006 році атакою на Грузію. От і все. Тому оці балаканина ось почнеться, вона вже давно йде. Тому, ну, треба називати людям, нам, людям, речі своїми іменами. Вона відбувалася, розвал СРСР – це теж Третя світова, це просто вона з економічної площини поступово через Грузію, цей Дагестан, Чечню, Придністров'є, Крим, Донбас переросла вже в війну гарячу, чого ніколи ми сподівалися, що не ми, не наші діти вже такого жахіття не побачать ніколи. Тому Третя світова свідомо більше, майже 20 років йде гаряча фаза, почалася вона на території Грузії. Світова спільнота не відреагувала необхідним чином, тому і появилися інші такі місцини, тому появився Крим, MH17 рейс і все інше. Ну і продовжують взагалі. Тому Польща, я давно чекаю, коли Польща карму собі напрацювала досить швидко, миттєву карму, карму цього життя, тобто карму сьогодення. Перший раз вони намагалися кусати руку даючу захист, українську руку. Замість того, щоб єднати наші народи, ми відпрацьовували з учнями карму між польським народом і українським біля року. І по місцях сили Польщі мої учні групою ходили і продовжують ходити, відпрацьовувати. Там є що. І ми спостерігали, і замість того, щоб нагнітати взаємини між народами, треба було знаходити, де нам співробітничати і прокладати мир, злагоду між нашими. Ну, це політикани. Вони собі гралися, ну, поляки там знаходили, коперсалися в історії. Історія неоднозначна. І треба, можливо, знаходити гарні її сторінки і про них говорити, щоб єднати народи, а не стикати лобами. І тому Польща, коли один раз прилетіло, пам'ятаєте, ракета, почали шукати український слід, ще прилетіло, ще, і завжди поляки якось дивно на це не реагували, і НАТО теж. Тепер знову, як по мені, достойно колись відреагувала Турція. Миттєво збили винищувач російський, за лічені секунди, раз і не було його, просто не стало. І я думаю, що і тут мало би... Зараз вони знову приховують, що разом з дронами летіли ракети. Знову вони кажуть, ну це случайно у москалів получилося, це не по Польщі було і так далі. От, щось собі там придумують. А я вважаю, що адекватним відповіддю на це мало би бути томагавки по центрам, де виробляються дрони, по логістичним центрам Російської Федерації, мали би зайти авіаносці і дати нормальну ракетну відповідь по території Російської Федерації, а не бігати від журналістів сором. Ти, дядько, здоровий і трохи маєш віку, ти вже старша людина. Що ти робиш? Що ти робиш, друже? Ти навіки прославиш в лапках, це сарказм, себе, свій рід і свою країну. Ти вже опустив нижче плинтуса всі досягнення Америки за всю її історію. Вже просто, ну, це не смішно. Було би смішно, аби це не вартувало крові людей. Він розповідає, причому таке серйозне обличчя робить, що він 7 чи 8 чи 10 чи 100 війн закінчив вже, уявлених, чим немало здивував Індію. Ну просто таке безсоромна брехня. От, ну, казали ж, що коли під час першої каденції Трампа він публічно збрехав 200 тисяч разів. Чого ми очікуємо від цієї? Це не я сказав, це преса американська порахувала його брехню. Тобто поділіть на кількість днів, які він був при владі, скільки тисяч разів людина бреше в день. Ну, це фантастично просто. Ну, це про Америку. Це теж карма Америки, бо в неї не відпрацьована карма з корінними народами. Вони там розповідають про емігрантів, виселяють людей. Ви всі там емігранти.
Ви всі, вся країна іммігранти, люди. Встали, пішли. Віддайте країну корінному населенню, якщо ви такі розумні. А ні, сидіть мовчки і колихайте всіх. Давайте шанс всім людям адекватно. Ну, повертаючись до Польщі, вона мене давно дивує. З одного боку допомагає Україні, з переляку, звісно, а з іншого боку, має бути розуміння, серце. Прекрасний народ. Народи можуть бути дійсно братами.
Пане Стефане,
І карма може бути відпрацьована. Але, ну, люди, будьте достойними. В честі реагуйте. Це аби ви собі живете, прийшов сусід, вдарив вам в носа, розвернувся, пішов, ви сказали, та в нього випадково вийшло. Ну, так буває у нього.
а насправді, слухайте, пане Стефане, чи усвідомила Польща після ось цієї ескалації, після там щось більше 10 дронів було, і про ракети ви теж говорите, чи усвідомила Польща насправді, що війна, вона набагато ближче, ніж вони собі останнім часом думали?
Все вони усвідомили, але страх і розуміння, що ніякого блоку НАТО насправді не існує. Україні нема куди вступати. Це шайка аферистів, які дерибанять певний бюджет, витрачають кошти на зброю, не вміючи, немає в Європі більше армії, ніж Україна, і більш дієвої армії, чим українська. Вони не здатні себе захистити. Зараз ще раз вдарять, поляки зберуться і поїдуть в Німеччину. Табором, вся Польща. Раз і в Німеччині живемо, і по іншій Європі вони просто кинуть свою землю і поїдуть, дивлячись на їх поведінку, дивлячись на як вони люблять свою землю, і як вони люблять злотий, євро і все інше, і як вони неадекватно реагують на українців, які життя своє віддають, в тому числі і за їхню територію і землю. Бо неможливо ворогу пройти нашу землю за сотні років. Да, вони там щось просуваються. Питання, якою ціною? Це м'ясорубка для російської армії була з самого початку. От, тому тут треба робити нам... Але у нас не має бути претензій до польського народу. Вони такі, які є. І нам потрібні гарні сусіди. Нам треба пояснювати, говорити, надавати допомогу, дякувати за ту допомогу, яку вони надають. І знаходити нам, бути мудрішим народом, знаходити нам в собі і сили, і честь вести себе достойно. Якщо вони наш хліб висипають уже вдруге на асфальт, ну це їх честь.
Це їх. Нам важливо не хто вони і як вони. Нам важливо, хто ми і як ми. Це завжди і для людини, і для народу важливо, і для напрацювання, відпрацювання карми і між людьми, і між народами. Тому в кожній ситуації треба діяти збалансовано, виважено, мудро, і завжди конфлікти можна вирішувати. Друга справа, якщо тебе не чують, і вся Польща, і Євросоюз тотально підвержені російському ІПСО. Це про що говорить? Нема протидії. Росіяни скупили купу інформагентств, купа ботів. Вони працюють, потужно воюють інформаційно в інфопросторі світовому. І інформаційне поле планети вражено пропагандою всебічної Російської Федерації і де нагнітається ненависть і агресія. Ну, зараз в першу чергу до України і українського народу.
Пане Стефане, з боку Росії, от, до речі, цікаво, Reuters, я сьогодні, поки там готувалася до інтерв'ю, читала і різні іноземні ЗМІ, Reuters пише про те, що причина атаки Російської Федерації на Польщу залишається незрозумілою. Але, тим не менше, чи дійсно так незрозуміла причина атаки, як про це, і це, до речі, не тільки Reuters написало, це багато різних іноземних ЗМІ пише.
Не будучи професіоналом, не військовим, не політиком, не дипломатом, просто людиною. От просто без бачення, лишимо все. Просто от як я, просто мужчина, думаю про це. Це випробування. От я бачу, сусід ходить, він такий гарно, пишно живе, у нього все добре. А я хочу, як він буде реагувати на мою атаку? Підходжу на вулицю, він з собачкою собі гуляє, а я йому бац і в челюсть дав раз, другий, третій, і дивлюсь, став і дивлюся, що ж він буде робити? Він буде атакувати мене у відповідь, він визове поліцію, підмогу, прийдуть його друзі на допомогу мене усміряти. Чи не зробить нічого, грозно стулить брові, витре рукавом соплі і піде. От і це просто провокація заради там багато-багато чого можна дізнатися росіянам з реакції. Реакція військова, яка була, як зашвидко, як вони реагували, яка політична реакція, як відреагував блок НАТО, сусіди, соратники і так далі. Тут стільки інформації відразу отримали. Тепер вони знають. Добре, зараз ми кинемо 500 шахедів на Польщу і нам знову нічого не будуть.
Від слова абсолютно. От і все. І що тут розуміти, навіщо? Як? Розвідка боєм. Завжди так було. Тільки раніше кидали людей в цю розвідку боєм, а тепер шахеди. І це набагато простіше. Можна кинути їх з Білорусі і сказати, та, случайно вітром занесло. От. Ми не те мали на увазі. От. Хоча там кажуть, що чіпи мобільних операторів 2 місяці тому, я так розумію, активовані, куплені, польські і прибалтійські, і таке інше. Там розвідувальні якісь блоки познаходили. Ну, тобто розвідка. І розвідка дією. Але якщо Турція тоді адекватно відреагувала, збила і більше ніхто не літає над Турцією, то Польща вирішила разом з НАТО, от, вирішили, що це просто так. Випадково получилось. Ви мені случайно на ногу в тролейбусі наступили, я вам прощаю. А тут і тролейбус не випадковий, і нога не випадково під ногу потрапила, і я наступив на неї 20 разів. Як в тому анекдоті, що я сидів собі, чистив апельсин, проходив Петро, впав на ножика, от, ну і так 56 разів. Так оце і в цій ситуації. Тому, ну, треба, напевно, якось воно, аби це не була кров і людське життя, і не хаос, який хочуть посіяти в світі, було б смішно. Що дорослі дядьки з танчиками, з пушечками, самольотиками і корабликами поводять себе, ну, недостойно. Просто, просто недостойно. Я думаю, що флот Сполучених Штатів Америки здатен знищити всю інфраструктуру Російської Федерації за 15-20 хвилин. Що вони мали зробити 2006 чи 2008 рік, коли на Грузію була атака, от тоді мали би зробити це американські наші партнери Грузії, мали би тоді просто знищити потенціал для військових атак Російської Федерації. А взагалі-то треба було, знищуючи СРСР, дознищити і на більш мілкі княжества ще тоді. От тоді не допрацювали американці з Європою і тоді лишили це небезпечного такого джерело небезпеки для всього світу. А вони ще нам показали, друзі, ми вам казали, нам не Україна потрібна, нам потрібен весь світ. І ми не зупиняємось на Україні, ми йдемо далі. От і все.
Пане Стефане, давайте ще трошечки поговоримо про НАТО. Вони застосували четверту статтю договору, про це повідомили вчора. Для наших глядачів, просто я теж трошки почитала, що це за стаття, і я зацитую для розуміння в першу чергу наших глядачів, що означає четверта стаття договору.
Так, власне, а стаття 4 передбачає, що держави-члени можуть проводити спільні консультації, коли, як вони вважають, є загроза для територіальної цілісності, політичної незалежності або будь-якої безпеки будь-якої з країн-членів. Консультації можуть проводити зустрічі, спілкуватися, не знаю, там ще щось робити, переговорювати між собою, коли буде безпека територіальної цілісності.
Досить смішно виглядає, пані Христиночка. Коли мене б'ють, я збираю своїх друзів, поговоріть. Давайте обсудимо, як мені набили пику, як мене обікрали, як в мою квартиру закидали коктейлями Молотова. Давайте про це поговоримо. І мені стане легше, і мені стане безпечніше. Смішно. Я просто давно розумію, що таких утворювань, <laughs> по-іншому не скажеш, як НАТО, ООН давно не існує. Це просто балаканина, недієві органи, які безхребетні, які не впливають ні на що від слова абсолютно. І ніхто не звертає увагу вже не на НАТО, не на ООН. Тому треба це свідомо собі в цьому признатися, визнати і зрозуміти, що необхідно створювати нові структури, дієві, з дієвими інструментами впливу. Тобто є міжнародне законодавство, мають бути засоби примусити це законодавство виконувати. Є вісь так звана, яка встала і сказала, це ми з рогами, копитами, ми є зло. І вся інша планета має не злякатися, а сказати, добре, вам кінець. Ми вас блокуємо повністю, ми припиняємо з вами перше всякі економічні угоди і вести бізнес. Заблокували повністю, лишили інтернету, свіфту, можливості заробляти, закапсулювали цю хворобу, а потім уже сіли, поговорили. Четверта стаття, не зрозуміло чого, сіли, поговорили і вирішили, що далі робити. І якщо це буде дієво і буде працювати, до зброї доходити ніколи не буде. Достатньо буде економічних санкцій. От, тому я думаю, що... Але якісь люди стали трохи безхребетними. От, у них на очах гинуть діти, прилітає по наших лікарнях, пенсіонери не можуть отримати пенсію, все інше. Люди пройшли точки невороття по шляху зла. Наша цивілізація задалеко зайшла. І з точки зору законів Всесвіту, вже б, напевно, і не мали би і шансів. Але є ще групи людей, групи майстрів, які працюють над підвищенням вібрацій людства і вимолюють останній шанс. Поки що цей шанс ще нам підсвічують, і він є. Але для цього треба і кожному з собою працювати, своїм персональним злом, і допомагати об'єднувати наш народ і людство навколо ідеї добра, і повернення до справедливості, до добра, і готувати світ вже до того, щоб ця війна була останньою. Так, вона третя світова давно. Я взагалі вважаю, що вона десь з 80-х років, а то і раніше. Можливо, з моменту побудови Берлінської стіни іде ця третя світова війна. Можна і так сказати. Просто війна – це ж не завжди окоп і стріляти. Була вона політична, потім економічна, тепер гаряча фаза, я думаю, що це на піку. Нам треба не довести цю війну до застосування зброї масового ураження. Хоча ми бачили, що і хімічну зброю, і заборонену види зброї ворог по нашим хлопцям застосовує. Тому тут просто наша світова спільнота має не памперси собі міняти і поговорити, а має дієво допомагати Україні. І не сьогодні починати, коли вже по Польщі прилетіло. А це мало бути початися, ну, хоча б в 2014 році. Ну, ладно, в 22-му. А так, що... А вони думали, що ось, ну, ладно, Росія за 3 дні захопить Україну, повісить триколор скрізь, і далі ми будемо робити бізнес. А все дуже просто. Певні персонажі заробляли собі в свій особистий карман мільйони і мільярди. От, і не будемо тикати пальцем, вони самі кричать, хто це. Орбаноподібні, Фіцоподібні, які, в принципі, з якого дива вони стоять на позиціях диктатури? Ну, тому що на них є компромат, тому що вони матеріально зацікавлені грошима. От і все. І це система, яка і досі працює, на превеликий жаль. Ну, і я би показово розібрався з Меркелеподібними істотами, які теж приложили руку до більш гарячої фази цієї жертовної війни.
Пане Стефане, стосовно Америки, стосовно реакції Трампа. Трамп написав там в себе в соціальних мережах, що це жах, ну, як зазвичай він любить усі пости свої писати. Чи варто нам сподіватися ще на допомогу Америки?
Ну, вона буде робити тільки те, що вона буде змушена робити.
Америка нам не допомагала і за часів Байдена, і Трампа першої каденції, а зараз так взагалі це тільки просто забалакування, балачки і допомога тягнути час. Зараз я бачу, що дієво Трамп допомагає Путіну. Він йому допоміг піднятися репутаційно, він там топає ножками тими по червоній доріжці, хлопає в долоньки, веде себе як, ну, недостойно, будемо говорити, не будемо <laughs> уподоблятися. Отже, ну, просто дієво він допомагає саме Російській Федерації. І Україні не передбачено в його парадигмі допомагати. Я думаю, що ми скоро побачимо певні події в деяких куточках світу, які будуть ініційовані тим, що ми називаємо вищими силами. Бо точки невороття певними персонажами пройдені, в тому числі і Трампом. Він мав би, йому допомагають, йому по Кабміну прилетіло. Мовчим. По Польщі прилетіло. Мовчим. От. Йому допомагають сказати, психанути і зробити щось дієво. Сказати томагавки фас, наприклад, вказавши своїм пальчиком з п'ятном чи без, то немає ніякої різниці, нам на Кремль. Показав туди пальчиком, сказав: вперед, хлопчики, і його хлопчики з радістю розімнуть свої м'язи залізні і вдарять туди, куди потрібно. У них там все на картах вже, на мапах є, і в ракетах там все запрограмовано. Тому треба дати просто наказ. Але цього наказу я від нього не очікую. От, тому, ну, якось так. Я не вважаю, що і попередня адміністрація дієво допомагала. Ну, скажімо, більше. Але ця так взагалі протидіє, вставляє Україні палки в колеса. І там є, я чую, що та він там такий мудрий, він такий хитромудрий. Нічого цього я не бачу. Я бачу конкретно завуальовану, а та де-інде і пряму допомогу Путіну тягти час, і намагатися якомога більше захопити наших територій. Інша справа, що Путін зуби ламає об наших хлопців і дівчат, але це все одно їхнє життя, наше життя і наша кров, наші міста і села. Тому вже могло би все закінчитись, аби він хотів. Нема що тут. Тут, я думаю, що один виліт, там, я не знаю, кількох сотень літаків, можливо, кількох тисяч, пару залпів з авіаносців, і все добре. І тихо. І немає більше тої Російської Федерації.
На цьому ми і закінчимо. І сподіваюся, дійсно ж найближчим часом ми побачимо, як вже не буде Російської Федерації. Пане Стефане, вам величезне дякую. Наші глядачі, звісно, пишіть свої питання, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал пана Стефана. Вам дуже ще раз дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, друзі. Пишіть свої запитання. Звісно, ми знайдемо відповідь і її підґрунтя.